Пошукові системи працюють в три основні етапи. Якщо ви будете їх розуміти, буде дуже легко вивести свій сайт в топ пошукової системи. Перший етап — сканування. Пошукова система йде по абсолютно всім сторінкам мережі інтернет, які вона тільки може достучатися і побачити, за допомогою своїх веб-сканерів, які ми називаємо пауками. І просто дізнається, що десь з'явилася абсолютно нова сторінка в мережі інтернет. Після того, як пошукова система побачила твою сторінку, вона переходить до другого етапу – це індексування твоєї сторінки і додавання її в свою базу. Якщо ми говоримо про інтернет 5-10 років назад, то пошукова система індексувала практично всі сторінки, на які вона попадала. Зараз, якщо контент там не унікальний, сайт поганий, сторінка не подобається, вона взагалі її не буде індексувати, і ми про будь-які позиції на вашому сайті взагалі не говоримо, якщо так відбудеться. Тому контент має бути унікальний, експертний, корисний та оптимізований на вашому сайті. Тепер, коли пошукова система побачила вашу сторінку, проіндексувала її, переходимо до третього основного етапу, який називається рейтинг. Вашій сторінці присвоюється рейтинг, виходячи з внутрішнього алгоритму пошукової системи. І завдяки цьому рейтингу, який виставлений для вашого сайту в цілому, для кожної сторінки окремо, пошукова система і буде определяти, на якій позиції відображати ваш сайт, коли ваш потенційний клієнт піде в пошукову систему і буде вбивати запити, пов'язані з вашим бізнесом. За 20 років SEO-просування ми точно зрозуміли, які фішки потрібно зробити на своєму сайті для того, щоб пошукова система дала максимальний рейтинг для вашого сайту і кожній сторінці окремо. Тому, якщо ви хочете потрапити в топ пошукової системи, ви знаєте, до кого звернутися.